О, братам ТЗ треба подякувати.
Три, чотири.
Дякуємо!
Дуже хочу, щоб цей злет був приурочений пам'яті Оксани Бриндак і Юрія Ушанського. Ми зараз почнемо з того, що трішки згадаємо про цих людей.
Люди загалом, які з ним жили, казали постійно, що він таке враження, що він усміхається завжди.
Бачите, так вийшло, що простір вогню сам знайшов собі покровителя.
У нього військова освіта, військова кафедра. Завжди тверезо відповідав, що так, там, може, моє коріння в Ізраїлі, але моя країна тут, і я буду за неї воювати. І навіть в останні моменти, коли він був в найбільшій небезпеці, він завжди переживав за інших, хто міг бути в небезпеці. І ніби така жертовність і, на жаль, віддалася йому смертю, і це страшенно несправедливо.
Ой, чого ж ти почорніло, зеленеє поле почорніло, як от крові за вольную волю.
Бачиш, це розмова, це діалог.
Ой, прийди, Грицю, у неділю, та й на сорочку гарну й білу, соловей у саду тьох да тьох, канареєчка громко коси гавка, в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Хотілося б, щоб вільний простір розширився на рівні країни, типу, щоб в нас була змога Те, які стосунки ми будуємо на вільному просторі, оці демократичний якийсь устрій, оце все, оце велика любов, тепло, можливість робити помилки і ставитись до цих помилок з любов'ю, знаєте. І я щиро розумію, що, мабуть, це єдиний варіант того, як нам не втратити все, типу, розширити цей досвід на рівні країни.
Для мене це слово стосунок, воно дуже якось зробило особисто цінності зрозумілими, простими, доступними. І тому я дуже би хотіла, щоб у нас простір було таке поле гри цього стосунку і спроб будувати стосунок між собою, іншим.
І я дуже рада, що ви всі тут, що нам довелося і змоглося взагалі це все організувати, це все.
Ми знаємо, що ми там горимо, там багато хто з нас тим, що ми хочемо допомагати цій країні, і ми це стараємося і досліджуємо все житті, і підтримуємо один одного.
В якій би частині України ми б не були, ми все одно несемо ці цінності. І хочеться, щоб кожен з вас пам'ятав ціну цих цінностей. Всі, хто не є з нами з вільного простору, хто загинув.
За чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили.